Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Напередодні в Америці стався вже другий замах на Дональда Трампа, і всі медіа прив'язують сюди Україну. Чому? Тому що виявилося, що чоловік, який намагався скоїти замах, він хотів воювати в Україні за Україну. Проте йому не вдалося це зробити. Чому нас взагалі Україну прив'язують, окрім цього, до цього замаху? І не лише про це все ми будемо спілкуватися з керівником Центру громадської аналітики «Вежа» Валерієм Клочком. Пане Валерію, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Нагадую нашим слухачам, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал FM Галичина, ставте нам вподобайки і пишіть свої думки стосовно наших відео, стосовно наших тем, стосовно наших гостей. Нам це дуже цікаво, ми будемо обов'язково реагувати на них. Отже, пане Валерію, розпочнемо саме з замаху на Дональда Трампа. Як пише Financial Times, чоловік, який стріляв біля гольф-клубу, дуже хотів воювати в Україні і навіть їздив до Києва та був вербувальником. І взагалі це дуже зручно зараз у таких заголовках прив'язувати Україну, приписувати слово Україна. Як ви гадаєте, чи справді це свідоме рішення американців, чи, можливо, на нього був якийсь вплив для того, щоб надалі взагалі прив'язувати Україну до цього слова, такого замах?
Ви знаєте, одне інше не виключає. Як на мою думку, ми вчора з колегами в рамках центру обговорювали неодноразово, так обговорили саме цю всю історію, і дійсно прив'язка до України, вона має місце, її прибрати складно, бо дійсно того, кого підозрюють у замаху на вбивство Трампа, він прихильний, цей американець, до України і навіть організував там цілий волонтерський фонд і доставляв амуніцію до України. Але тут є інша проблема. Якщо ми бачимо, що в період виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки за 2 місяці два замахи на Трампа, незалежно від того, там хтось працював з виконавцем чи ні, чи його підбурювали до таких чи дій чи ні, то це вказує на те, що в американському суспільстві не все дуже добре. Що кандидат на посаду президента від республіканської партії, він настільки токсичний для певної частини американців, так, що вони готові просто вдатися до крайніх мір, знищити його фізично, аби він не очолював цю країну, тому що вони вбачають за цим катастрофу. Ну, це настільки високий поріг уже терпимості, нехай навіть обмеженої кількості виборців, але вказує на те, що величезна проблема у США. Звісно, це їхня справа, внутрішня американська, але якби Америка не мала такий серйозний вплив на світ в позитивному сенсі, то, звісно, нам, в принципі, можливо, було б і байдуже на якомусь певному етапі. Втім, як ми бачимо, сьогодні навіть невеликі країни, коли проводять плебісцити, то в такий спосіб визначають рівень свого впливу на політику в певному регіоні, що є відображенням стабільності або відображається на стабільності взагалі у всьому світі. І це і країни Африки, Латинської Америки, Європи і таке інше.
Тому будь-які вибори, я вважаю, в будь-якій країні вони важливі, аби проходили за демократичними цінностями і правилами. Це саме сьогодні є проблемою і в Сполучених Штатах Америки, тому що ті цілі, які заявляє Трамп після приходу до влади, він про них там, в принципі, мовчить, але вони очевидні, можуть мати серйозні виклики і матимуть для демократії в США. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація про такий собі проект 2025, який приписує Трампу, який має на меті посилення вертикалі федерального управління, президентської саме, перебирання низки повноважень від Конгресу, можливо, не знаю, навіть і судової системи. Ну, з огляду на те, які роблять заяви Трамп, то можна допустити будь-що. Тому я розцінюю те, що сьогодні стаються такі випадки довкола Трампа, як дійсно незгода низки виборців у США із тим, що він може прийти до влади і підірвати стабільність загалом Сполучених Штатів Америки. І заява Джозефа Байдена максимально посилити охорону Трампа, що з ним, не дай Боже, чого не сталося, це якраз свідчення того, щоб вберегти громадянське суспільство в США від можливих протистоянь, чого, в принципі, виключати не можна. Але чи це додасть самому Трампу виборчій кампанії? Так, я думаю, що так. Певна частина американців будуть прихильно до нього ставитися, тим паче це стало дуже серйозним підґрунтям для публікації в американській пресі, те, що я вчора особисто досліджував, коли одні пишуть про прихильність до Трампа, інші засуджують його, мовляв, це могло бути взагалі інсценування, але дійсно виклик такий є. Тому треба звертати увагу на цю всю історію, звісно, з точки зору простого аналізу, але без, знаєте, не через призму українського питання. Хоча це будуть росіяни підмішувати однозначно, вже вчора там з'явилась купа дописів у їхніх соціальних мережах про те, що нібито це ми завербували його, аби вбити Трампа. Ну, цього варто було би очікувати.
Так, оскандалився на цій темі також і мільярдер Ілон Маск. Він написав у соцмережі X допис, також в якому йшлося, що ніхто не намагається вбити Байдена чи Гарріс, але його люди засудили, і він видалив цей допис. Але ми це встигли заскрінити, ми всі це пам'ятаємо, знаєте, в соцмережі все пам'ятають, і особливо, якщо все скрінити. Чи не звучить це як якась певна погроза, натяк і взагалі для чого себе так підставляти?
Ні, я думаю, що Ілон Маск працював абсолютно свідомо, і те, що там пост був видалений дуже швидко, не має ніякого значення. Ну, просто не має значення. Ви, як медійник, добре розумієте, наприклад, публікація поста на публічному майданчику, на якомусь, який має багато підписників, достатньо, що він провисів 15-20 хвилин. Все, цього достатньо. А далі вже можна там його видаляти, не видаляти, це не має ніякого значення. Ілон Маск Активно долучається до кампанії виборчої Дональда Трампа. Він фінансує певні інститути, які займаються підтримкою Дональда Трампа. Фінансування доволі потужне, близько 45 мільйонів доларів на місяць. І Ілон Маск не приховує бажання війти в адміністрацію Трампа і працювати у владі. Він про це говорив, і навіть Трамп говорив. Тому те, що такий допис був опублікований, це абсолютно очікувано. Нині, як я ж сказав трішки раніше, багато будуть в Америці використовувати цей інцидент для того, щоб додати балів Трампу, який валиться, просто летить у виборчій кампанії. Ну, чого лише вартує його допис про ненависть до Тейлор Свіфт. Ну, це взагалі дурня повна. Притомний політик собі не може такого допускати. Я, чесно кажучи, десь думав, що можливо, знову ж таки, дуже глибоко, глибоко думав, бо читав цікаві матеріали про Трампа, досліджував його, хто він є за своєю суттю, людиною, як 45-й президент, як державник, як політик. Ну, дійсно, там мало того, що можна порівняти з професіоналізмом та баченням здорового розвитку країни. То дійсно, от ця історія із Ілоном Маском і тим, хто є прибічниками Трампа, мені підтверджує те, що Трамп, ну, неадекватний. Він як політик неадекватний, він не вміє реагувати на виклики, які стоять перед ним. Але вони вправно цим маніпулюють. Ілон Маск пішов недалеко від Трампа. Дуже багато зараз є риторики про те, що республіканська партія в Сполучених Штатах Америки переживає не найкращі часи. Часто порівнюють діяльність її із Рональдом Рейганом, який зробив дуже багато для світової політики в питанні просування демократичних цінностей і розвалу диктаторських режимів, як то було, наприклад, із Радянським Союзом. Але на сьогоднішній день республіканська партія захоплена фактично Трампом і трампістами, його опричниками, так, мабуть, буде правильніше сказати, тому що мало чим тут відрізняється свого часу опричнина Грозного і трампізм республіканської партії. Під контролем повністю партії, під контролем усі процеси, і ті притомні республіканці, які могли впливати на політику США в традиційному розумінні, сьогодні нічого вдіяти не можуть. І Ілон Маск – це якраз один із таких яскравих прихильників і, ну, Трампа, який буде сповідувати не те, що принципи, а буде подобатися йому, як і Джей Ді Венс, кандидат на посаду віце-президента. Тому він свою роботу зробив і дуже вправно. Я не вбачаю в цьому чогось такого екстраординарного. Але чи це додасть, знову ж таки, на тлі того, що Трамп вдається до особистих образ своїх опонентів і тих, хто його не підтримав, ще раз говорю про Свіфт, то я не думаю, що у Трампа є якісь перспективи повернути свої позиції навіть після чергового замаху, тим паче на сьогоднішній день, ну, принаймні з того, що я бачив, я не бачу вже великої там ейфорії у західній пресі, навіть і в американській, стосовно цього інциденту, як було в Пенсильванії 2 місяці тому.
Я спілкувалася з багатьма експертами і українськими, і читала іноземні медіа, і більшість з них вони схиляються до такої думки, що передвиборча гонка у Штатах і взагалі вибори – це все дійство, дебати, це все шоу. А Трамп, він шоумен, і він намагається відповідати от цьому, він намагається якісь там робити сценарії, прописувати собі, що сьогодні він там умовно йде, на нього скоюють замах, потім він як герой знову повертається, це все повторюється, люди в захваті за цим спостерігають. А Гарріс, вона не цікава, вона передбачувана, відомо всім, що вона робитиме надалі. Як вам взагалі така думка, чи схиляєтесь ви до неї чи ні, і чого взагалі тоді очікувати від Трампа, якщо він шоумен, і він раптом програє? Що він може взагалі скоїти?
Я погоджуюсь, так, це шоу-програма Трампа. Дійсно, він її виконує дуже круто. І для своїх виборців він є взірцем саме як політик, і такою політику вони взагалі бачать. Це, як на мене, є дуже великим викликом для сьогодні Сполучених Штатів Америки. Популізм, він має бути присутнім, звісно, в виборчій кампанії, але всьому є межа. Тобто має бути здорова межа. Ну, якщо брати до уваги, наприклад, виступи навіть Камали Гарріс, яку ви щойно згадали, публічні, вони теж скидаються на популізм, але є дозований, як на мене. Тобто він розумний. Вона говорить речі, які потрібно, щоб почули виборці. Вона говорить прості речі, вона їх говорить нескладно, тому що дійсно, ну, інтелектуальний рівень середнього виборця в будь-якій країні, він не є там надто високим, і орієнтування, як правило, дійсно йде на десь середній рівень. І це нормально. Це нормально, так має бути, тому що виборець має прийти за тебе проголосувати. В історії з Дональдом Трампом ситуація схожа. Він, як шоумен, демонструє вправність, але тут питання до того, яким він знову буде президентом, тому що 45-м він вже був. І я часто наводжу як приклад принагідно його велике інтерв'ю виданню Bloomberg, яке він давав приблизно місяць тому. Якщо почитати його в роздрукованому вигляді, ну це там близько 30 сторінок друкованого тексту формату А4 12 шрифтом. Дуже дрібно. Я, наприклад, впродовж цього всього інтерв'ю не побачив жодного зв'язаного речення, де була б якась логіка. Це, як правило, набір фраз, але прослідковується те, до чого прагне Трамп. Трамп прагне виконати все те, що він не зробив на посаді 45-го президента. А саме, згадане мною посилення вертикалі президентської влади на федеральному рівні. Я не виключаю, що перебирання повноважень навіть від штатів, що це взагалі буде катастрофою для Сполучених Штатів Америки, тому що вони так не звикли жити. Уряди штатів, вони ухвалюють навіть свої закони, це всі добре знають, і, мабуть, в цьому є сенс світової демократії, і США виступають взірцем того, що це країна, де люди живуть вільно, де вони можуть висловлювати свої думки. Трамп зараз підважує цю цінність і загалом не лише для Америки, для всього світу.
І те, що він буде діяти виключно в інтересах своїх, а не країни, отут якраз і підважує його щирість, тому що його заяви про те, що він прагне до ізоляціонізму Америки, протекціонізму, ведення там шалених мит і таке інше, ще раз наголошую, читаємо його інтерв'ю Блумбергу, мені особисто засвідчує, що на посаді президента це буде, ну, дуже серйозний виклик для Сполучених Штатів Америки як такий. Так, він може вдаватися до якихось екстраординарних дій, але якщо брати до уваги його вже практику на посаді президента, в цій частині я наводжу приклад його спроб відновити співпрацю із Північною Кореєю, яка розвалилася, то просто можна взяти до аналізу три його зустрічі з Кім Чен Іном, які лише додали Північній Кореї, натомість вони, ну, нічого не принесли ні Сполученим Штатам Америки, ні Західному світу. Корея як була, так і залишилася диктаторською країною, яка і надалі розробляє свою ядерну зброю і таке інше. Звісно, за часів Байдена також не відбулося великих змін, але принаймні на сьогодні я можу говорити, що, ну, Трамп навряд чи виведе з кризи ті, які перебуває навіть нині, і Білий дім, і Сполучені Штати Америки загалом щодо світової політики. Тому що мені хотілося бачити від демократів більш рішучих дій, але з Трампом точно вони не будуть.
Від теми Америки хочу перейти трошки ближче до наших сусідів, до теми Польщі. Зокрема, в публічному просторі віднедавна почали з'являтися заяви і наших, і польських представників влади, доволі суперечливі заяви. Особливо вони стосуються нашого вступу до ЄС, також певних історичних розбіжностей, питань, точніше, і розбіжностей між нами. І це все якось почало лунати часто і доволі агресивно. Як ви гадаєте, чому саме зараз це відбувається і чи допоможе зміна міністра закордонних справ в Україні покращити наші стосунки з поляками?
Ну, ви знаєте, я не прихильний до думки про те, що саме зараз загострилося питання українсько-польських відносин. Якщо брати до уваги взагалі з моменту отримання нами незалежності 91-го року, то фактично всі президенти України, ну, можливо, там окрім Януковича, і за часів Кучми, і за часів Порошенка, і Ющенка піднімалося питання історичних суперечностей з Польщею, робилися обопільні заяви. Україна навіть просила вибачення на офіційному рівні у поляків, тому ця дискусія тривала завжди. Але от якраз вона мені засвідчує свою політичну заангажованість. Ця дискусія стосовно Волинської трагедії і операції «Вісла», про яку поляки чомусь замовчують, так, а говорять більше про Волинську трагедію, але ми добре знаємо, що загиблих багато було з обох сторін.
І я буквально минулого тижня знову в рамках центру обговорював це питання зі своїми колегами, які добре знаються на польській політиці, яким я довіряю, то ми дійшли висновку того, що, як правило, це питання стає політичним в самій Польщі. Для Польщі воно дуже чутливе, тому його підіймають. Але, знаєте, дякувати Богу, що є у Польщі і притомні політики. Я маю зараз на увазі маршалка Сейму Шимона Головню, який говорить про те, що будемо розбиратися із історичними нашими питаннями після того, як завершиться війна в Україні. Тоді ми повернемося до цього. Поряд із тим, окремі інші, як то прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, робить абсолютно протилежні заяви. І я вважаю, вони зараз використовуються виключно для загравання з виборцями поляками. Ну, от як в історії зараз ми говорили про вибори у Сполучених Штатах Америки, там є свої кейси, які корисні для кандидатів, так само і в Польщі. Волинська трагедія, далі міграція з України, потім недопущення аграрної продукції української на території Польщі і таке інше. Тому я поки що вбачаю зараз цю всю історію як підготовку до майбутньої президентської кампанії, де поки що не визначилися з кандидатами, але підготовка йде, вона очевидна. І питання волинської трагедії, воно буде підійматися. Ну, звісно, що, як на мене, Кулеба міг бути обережнішим. Це моя особиста думка у висловлюваннях із поляками, тому що треба ці теми оминати, дипломат має оминати. І я не пов'язую його звільнення з посади із цією історією взагалі. От, в принципі, взагалі це зовсім не про те. Але чи дасть можливість зміна міністра там якось поліпшити відносини з поляками, зовсім ні. Поляки раніше говорили, що вступ України до Європейського Союзу, по-перше, буде, як вони сказали, через вирішення проблем щодо волинської трагедії, ексгумації тіл. Ну, просто нагадую полякам, хто слухає, дозвіл на ексгумацію тіл вже надан Зеленським ще в 2020 році. Вже зроблена була неодноразова заява, яка ще заява треба, ну, я не знаю, можливо, якесь там документальне підтвердження. Основною проблемою, як на мене, у наших відносинах із поляками буде саме наші спроможності виготовляти багато продукції, яка буде конкурентна на європейському ринку. І ми, ну, от, за багато років незалежності, так, для нас це багато, 30 з лишнім років, ми навчилися пристосовуватися до викликів економіки європейської і світової загалом абсолютно по-іншому, ніж то поляки. Просто у Європі ще з часів завершення Другої світової війни активно пропагувалася політика субсидіювання сільськогосподарського сектору і інших секторів економіки. Ну, загалом Європейський Союз, він то й базується на цьому. І, ну, не звикли вони по-іншому працювати.
Пане Валерію, ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо за розмову. Мусимо вже завершувати, маємо обмежений час. Я нагадаю, сьогодні у маркері подій гостем був керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Мене звати Ольга Салабай. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал FM Галичина і пишіть свої думки під цим відео.